Підсумки минулого 2023 року підвела найбільша за кількістю філій в Україні юридична компанія «Захист». Корпоративний захід пройшов минулої п'ятниці у стінах готелю «Бристоль». Ведучим вечора став відомий шоумен Григорій Решетнік. Засновник адвокатського об'єднання «Захист» Олександр Зачепіло розповідає, незважаючи на те, що 2023 рік був дуже складним для всієї юридичної сфери, компанії вдалося не лише утримати лідерські позиції, а й суттєво розширити представленість в інших регіонах країни.
Головні досягнення, я вважаю, розширення. В минулому році ми відкрили 10 нових філій, відновили роботу ще 5 філій, ті, які були зачинені після агресії. Відновили ми Харків, Миколаїв, ті регіони, які найбільш постраждалі, Запоріжжя. Ми сподіваємося, що невдовзі буде у нас і в Херсоні, і в Луганську, і в Донецьку, і в Криму.
У 2023 році адвокатське об'єднання «Захист» збільшило кількість клієнтів удвічі, а деякі показники навіть перевищують довоєнний рівень. Наприклад, за даними незалежного моніторингу, кожен другий дзвінок із проханням про консультацію в країні приймають співробітники «Захисту». Минулого року компанія однією з перших в Україні запустила повноцінні застосунки для смартфонів, а також впровадила штучний інтелект у власну CRM-систему.
В планах розвиток. Ми плануємо розширяти штат юристів. Це в нас план постійний, так, але найосновне це те, що ми хочемо вийти на міжнародний ринок. Ми дуже будемо старатися, щоб відкрити свої офіси вже в містах Європи різних.
За словами керівника Південного округу компанії Вероніки Лужанської, переважна більшість нових клієнтів – це військовослужбовці, а найбільш поширені питання пов'язані із мобілізацією.
Нас війна не зупинила, ми є стабільною компанією, ми не зачинили свої двері для своїх клієнтів. Це все завдяки нашому керівництву, воно нас об'єднує, воно нам допомагає якось рухатись далі. Тобто з їх підтримкою ми можемо надалі працювати, допомагати нашим клієнтам.
Нагадаємо, компанія «Захист» була заснована в 2011 році. Зараз у штаті адвокатського об'єднання працюють понад 100 юристів, випускників провідних юридичних вишів України. У березні 2023 року «Захист» визнали національним лідером за кількістю філій в країні.